Вітаю, друзі! Сьогодні десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, ну, всім, хто стежить, ну, і живе в Україні, відомо, що цієї ночі Російська Федерація масово обстріляла знову Україну, Київ, зокрема, інші міста, Харківщину, Полтавщину, обстріляла об'єкти енергетики України, зокрема балістичними ракетами і шахедами. Більш ніж чотириста п'ятдесят було безпілотних літальних апаратів і більш ніж тридцять ракет були ураження, в тому числі один із безпілотних літальних апаратів попав чи вдарив по житловому будинку в Печерському районі міста Києва. В Києві не було і не знаю, є вже чи немає світла, водопостачання, транспортні труднощі з доїздом на роботу і так далі. І ось дві години тому, ну тобто зараз четверта, десь там, напевно, в чотирнадцятій чи перед цим, Петро Порошенко в Твіттері написав твіт на фоні світлини цього ураженого будинку в Печерському районі міста Києва. Перемагає не той, хто сильніший, а той, хто не здається. Вінстон Черчилль. Ну, чесно кажучи, мене неприємно вразив цей твіт Порошенка, тому що, знову ж таки, для мене це є прикладом дешевого популізму. Замість того, щоб підтримувати людей в прагматизмі якомусь і пояснювати, як діяти, і пропонувати якісь стратегії, Порошенко демонструє вчергове популістичний підхід до політики. Можливо, його там політтехнологи вважають, що саме так потрібно сісти на коник незламності і потужності і в такий спосіб набувати політичної популярності. Но для мене, як для виборця Порошенка, це приклад безвідповідальності політика, а не, е, е, не, скажімо так, цей допис мене не надихає, тому що це повна маячня. Не перемагає той, е, хто не здається. Перемагає справді той, хто сильніший, хто має більше ресурсів, людських, матеріальних, військових, хто має розумну стратегію, в тому числі і тоді, коли він захищається, хто має ефективного лідера і його команду. В Україні цього немає. Хто має сильні збройні сили. В Україні це є. Хто має відданих союзників, які готові воювати за цю країну, як в Другій світовій війні, коли за Совєтський Союз були країни, які були готові воювати. Західна коаліція. Зараз в Україні таких союзників немає. А в Російської Федерації такі союзники є, наприклад, Корейська Народно-Демократична Республіка.
І якщо країна має відданих союзників, які готові за неї воювати, так, тоді вона перемагає. Якщо вона має сильну мотивацію людей і війська, яка підкріплюється правдивими, правдивою політикою і відповідальною політикою з боку влади, коли влада власним прикладом показує, що вона несе разом із е, країною е, всі труднощі, які переживає країна. Наша влада не така, вона живе своє краще життя. Е, вона накопичує майно, їхні близькі і родичі не мобілізовані або виїхали за межі країни. Е, корупціонерам Зеленський і компанія чи тим, хто виступає проти них, одних вони закривають в СІЗО, а інших, іншим дають можливість, не знаю там, чи не дають, але якимось чином вони мають можливість виїхати за межі України і спокійно сидіти собі там у Монаках, у Віднях, чи як Арестович десь там в Сполучених Штатах, чи де він там сидить. От, тому е, дуже прикро, що е, в такий період, коли людей потрібно підтримувати правдою і потрібно надихати стратегіями розумними, Порошенко скочується до дешевого популізму, як і Зеленський. Е, і, на жаль, я вважаю, що це не той шлях, яким повинен йти лідер опозиційної політичної сили.